Так, сьогодні ми з вами обсудимо дуже багато важливих цікавих новостей. Вони стосуються і подій в Україні, які нові закони приймають в Україні, про те, що стосується нас тут за кордоном, якщо, мабуть, хтось може прийняти рішення з'їздити по якихось справах в Україну. Таких людей я знаю багато, і ось є багато новин стосовно цього. Також є купа абсурдів, маніпуляцій, як завжди, новинних, ну і дійсно важливих речей, і що стосується у нас в світі. Тому давайте почнемо. От, і хочу почати я, звісно, із того, що наша держава, ну, кого можна прокидати? Звісно, можна прокидати, хто вже за себе заступатися якось так не може. Бо в Україні гроші можуть списати з рахунків пенсіонерів. Зміни ухвалено урядом. Уряд ухвалив ці зміни, які дозволять вилучати кошти з рахунків пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, якщо рахунок не використовувався протягом 12 місяців, а також у випадку, якщо пенсіонер не пройшов фізичну ідентифікацію протягом 6 місяців. Ми про це вже розмовляли, які можна з цим зробити маніпуляції, але, звісно, ніяких маніпуляцій не потрібно робити, але слідкувати за своїми грошима я вам чесно раджу в нинішній ситуації слідкувати за своїми, тим паче, пенсіями, бо ви на них розраховуєте. Ось така у нас перша новина була. І друга новина, ну тут, звісно, не без приколів. Давайте подивимось, бо є новий прогноз від Гордона, і він каже, що мирний план буде укладено тепер вже навесні цього року, після чого протягом 2 місяців буде організовано вибори. Давайте подивимось цей уривок.
Я считаю, я сейчас не скажу, так и будет, я считаю, что мирный договор будет заключен где-то в пределах весны 2025 года. И дальше сразу выборы. Президентские, парламентские, местную власть. Местную власть выбирать будут. Причем, насколько я знаю, эти выборы могут организовать даже не за 6 месяцев и даже не за 3 месяца, а за 2 месяца. Выборы могут пройти, учитывая все обстоятельства в Украине, за 2 месяца. Так может быть.
Що я вам хочу сказати? В огороді бузина, а в Києві дядько. Я не знаю, Гордон своїх газет не читався, чи може він там в своїй газеті дійсно якусь вангу прочитав, що там предсказує вже кінець війни. Звісно, ми всі цього бажаємо, і запрос такий у людей є. Але на чому це основано? На його там золотих пірамідках чи на кофейній гущі, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, очередной прогноз. Ми бачимо, як журналісти, медійні люди Особливо такі постсовєтського пространства, можна так сказати, на старості літ вже зовсім дуріють. Ось така моя думка стосовно цього. Що думаєте ви стосовно цього, будь ласка, напишіть в коментарях. І переходимо, чесно кажучи, до ще одної бредятини, тому що зараз в усіх телеграмах просто несеться соціологічне опитування від 18-20 жовтня 2024 року. І найвищі політичні рейтинги в Україні виявляються у Залужного, Зеленського та, уявіть собі, вони її відкопали, мумію цю, Юлії Тимошенко. Хто про неї взагалі пам'ятає? Це, мені здається, це політичний труп вже, і ну, електорату не повинно бути. Ми всі знаємо, до чого привела, скажімо так, її діяльність у політиці, і, ну, це просто треш. І вони малюють їй там третє місце. Мабуть, вони її замовляли. БЮТ, чи як там вони там називаються, ця партія Тимошенківська. От. І я ж таки подивився, що це за така політична соціологія, от, що це за організація. От, і ось це соціологічне опитування було проведено такою організацією, як Передові правові ініціативи. От, я ж не полінився, чесно кажучи, і зайшов на сайт, знайшов їх, і знайшов дуже цікавий, коротше, сайт якоїсь типу юридичної організації. От, довіри ніякої мені він не дає, я ось вам даю посилання на нього, подивіться. І я найцікавіше, що знайшов, це ось таке саме. Трошки раніше в них було соціологічне опитування від, значить, ось це останнє у нас 19-24 грудня, і до цього вони робили 18-20 жовтня. Ось це соціологічне опитування. І ось дивіться, ось ці два графіка, вони, ну, нічим не відрізняються, окрім того, що вони в цей раз, у цьому випадку, Залужному намалювали 24 майже з половиною відсотки, а до цього Залужний взагалі не фігурував ніяк. Тобто за 2 місяці до цього, бачите, як все стрімко в Україні міняється. І за 2 місяці до цього Залужний і його партія взагалі ніяк не фігурувала. І ось ці самі 25% вони малювали важко відповісти. От такі от соціологічні, скажімо так, організації, <laughs> наскільки їм можна довіряти. Ну, повний бред. Коротше, забудьте про це, якщо бачите, розумієте, що якість цієї інформації взагалі не витримує жодної, просто жодної критики. Я завжди вам кажу, щоб зрозуміти, куди все йде, ну, тобто війна або політика, треба, або якісь дії будь-якої людини, треба завжди слідкувати за чим? Правильно, за грошами. І от зараз відбувається недобрий знак, як на мене, бо, ви знаєте, Трамп приходить, ви знаєте, яка важка ситуація на фронті.
І ось всі ці зміни, вибори в Німеччині, ось ці газові пригоди, можна так це назвати. І от курс гривні до євро та до долара, значить, спустився до історичного мінімуму. Так, зробив невеличку паузу, сирени відіграли. Так, в Німеччині теж виють сирени, хто дивиться з України або з якоїсь іншої держави. Кожної суботи, першої суботи місяця, перевіряється ось ця тривога. Так що ось так в Німеччині дуже добре знають, як це звучить. А ми повертаємося до нашої новини, до от ось цього тривожного дзвіночка від гривні. А, скажімо так, ви розумієте, що фінанси завжди показують повністю збалансовану думку всіх, скажімо так, сил, які впливають на ситуацію в Україні. І от гривня це, ну, для мене це показник. І ось це зниження, значить, євро став в нас по 43,37, а долар США по 42,03. Можливо, це якісь коливання, можливо, це на Новий рік, <laughs> як то кажуть, всі почали витрачати більше грошей, попит, можливо, так, дійсно, попит підвищився і гривня просіла. Люди почали, можливо, міняти свої якісь гроші, якісь заощадження на Новий рік, і тому гривня просіла. Теж це може бути, а може бути і поганий дзвінок. Що ви скажете стосовно цього, напишіть мені, будь ласка. А ми летимо далі. І хочу сказати, що хто мав відсрочку по причині того, що ви були обмежено придатними, от, то до 4 лютого 2005 року обмежено придатні чоловіки віком від 18 до 60 років повинні повторно пройти військово-лікарняну комісію. Це такий є наказ Міноборони. Тому, якщо у вас була відсрочка з цієї причини і ви хотіли з'їздити чогось в Україну, не знаю чого, то утримайтесь від цього, бо точно будуть якісь у вас проблеми, особливо на кордоні. Це, мені здається, гарантовано таке буде. І от ще одна новина, але вона більш позитивна, як на мене, що значить, не потрібно відвідувати ТЦК для продажу автомобіля. Президент підписав законопроект. Відповідно до нового документу, продавці вживаних авто та їх частин звільняються від обов'язку перереєстровувати вживані авто на себе та подавати документи з відміткою від ТЦК та СП до МВС. Ось так. Це, можливо, і буде причиною для багатьох з'їздити в Україну, бо їздити на українській машині, наприклад, у Німеччині, я не бачу ніякого сенсу, тому що українські машини, вони дорожчі, ніж в Німеччині, і набагато краще продати в Україні українську машину і купити в Німеччині, наприклад, німецьку машину, або в Польщі, або де завгодно. Ну, в Європі машини, ви знаєте, дешевші. Але є, так, є мінус, я одразу погоджуюсь, бо зараз багато мені водіїв напишуть, але ж страховка набагато вища, ніж в Україні. Так, це дійсно так, але треба рахувати в залежності від того автомобіля, який ви, звісно, маєте. Ось. Особисто я їжджу на німецьких номерах і якось звик до цього. І дуже цікава штука зі страхуванням. Перший рік, коли я страхував машину, в мене було коефіцієнт там досить високий, і мені потрібно було платити 660 євро на рік. Страховка автомобільна в мене коштувала. Але ось наступного року в мене коефіцієнт знизився, і мені вже страховку потрібно платити 530 євро на рік. І якщо в мене не буде ДТП, то на третій рік в мене буде страховка десь 450 євро на рік коштувати. Ось такі ціни. Бо для страхової компанії в Німеччині або в Європі ви, як водій, не маєте водійського стажу, тому до вас, скажімо так, страхова компанія приміняє ось такий от коефіцієнт, як до новачка на дорозі. Ось так. Але з часом ви з цим, звісно, справляєтесь, і коефіцієнти у вас знижуються, і страховка становиться дешевше. Тому на це як подивитися. Якщо, звісно, ви збираєтесь повертатися до України, то, можливо, є сенс не перереєстровувати автомобіль, ну, не продавати, перереєстровувати автомобіль на німецькі номера, це взагалі такого не потрібно робити, бо це економічно невигідно. От, а просто продати в Україні машину і купити машину в Німеччині, це має сенс, тому що десь, так як я бачу, машини там біля 10 тисяч євро, котрі коштують, то тут можна її купити за 10, в Україні таку купити можна там за 13-14 тисяч. Ось так. Тому, якщо у вас машина там 15 чи 10 тисяч, можна її продати і гораздо вигідніше і кращу машину купити в Німеччині. Ну і ви знаєте, що в Німеччині, звісно ж, дороги не такі, як в Україні. Ось так. То давайте залишимо цю новину вже. Водії, пишіть все, що ви думаєте стосовно цього, а я переходжу до іншої новини. Бо вона також у нас пов'язана Бо в Україні дорожні камери почали штрафувати водіїв за відсутність полюса ОСЦПВ. З 1 січня набрав чинності новий закон про обов'язкове автострахування. Штраф за відсутність страховки становить 425 гривень. Штраф приходитиме не водієві, а власнику авто. Ця норма викликала невдоволення юристів через порушення Конституції, в якій написано пункт про індивідуальну відповідальність, але є так, як є, і, наприклад, у тій же самій Німеччині, чесно вам скажу, мені вже приходили штрафи від придорожніх фотографів за швидкість, і буквально там на 2 кілометри перевищив, і ось вже приходить значить, лист із фотографією, і в мене були в гостях друзі. Я давав свою машину, але штраф прийшов мені, і я бачу, що мій товариш за кермом, і нічого страшного я в цьому не бачу. Тобто власник авто розуміє, коли він передає своє авто комусь, то, звісно, він розділяє відповідальність за вчинки цієї людини, бо він йому довіряє власний транспортний засіб. От, тому в цьому немає ніякої проблеми показати товаришу штраф, і він його сплатить. Ось так відбулося в нас. Тому що якщо їхатиме, то перевірте всі наявні документи, які у вас є, щоб це вже відповідало українському законодавству, бо ви могли там 2 роки чи рік вже не їздити до України і щось новеньке прогавити. Тому ось вам така новина. І от наступна новина, в мене просто от немає слів, як цензурно їм сказати. Я в Телеграмі, ось тут Телеграм, посилання, якщо ви досі не підписалися на Телеграм, підписуйтесь, бо там я викладаю всі новини трошки раніше, ніж тут в Ютубі, тому що я коли готуюсь, наприклад, збираю новини, от я їх викладаю в Телеграм, тому, в принципі, ви в Телеграмі в мене можете прочитати та відкоментувати всі новини, якщо у вас щось цікаве цікавить, і ми з вами можемо поспілкуватися на цей рахунок. І це важливо також для мене, тому що я можу давати якийсь, по-перше, фідбек по новині, а по-друге, міняти свою думку, і тут в Ютубі вам вже більш збалансовану думку видавати. Тому підписуйтесь на Телеграм. І ось наступна новина. От, ну просто от мудаки. В них, тобто у поляків, економіка на українцях та Україні збільшилася більш за всіх у Європі, виросла. А в них совісті вистачає ще протестувати там за щось. От немає в мене слів. Польські фермери розпочали у Варшаві масштабний страйк проти імпорту з України та політики ЄС. Співробітники поліції попередили самих протестувальників, нагадавши, що в'їзд до столиці заборонено для сільськогосподарських тракторів. Але, як ми бачимо на фотці, вони тут без тракторів, вони тут пішки, але, ну, от особисто в мене совісті не вистачає в них. От просто совісті не вистачає. І як от тут мені вже в Телеграмі відкоментували, от Андрій, фамілію не буду називати, не думаю, що вони це самі, більше гадаю, то параша мутить, тобто раша мутить, тобто Заболотні якісь сили фінансують подібне. Не виключено. І я, в принципі, також мені здається, що так може бути. Але і давайте так скажемо, і польські фермери також вже показали себе, як наше зерно на кордоні просипали і все таке інше. Я вам хочу ось іншу новину, ось вам даю ось тут, от дивіться, от такий рядочок статистику. Це прогнозоване зростання економік серед європейських країн у 2025 році. Так дивіться, Польща, значить, у нас 3,5%, набагато більше за всіх вона прогнозовано виросте. Чого? Тому що українці, по-перше, і на транзиті оборонної галузі, зброї і всього іншого, поляки, чесно кажучи, виграють. Тобто, кому війна, а кому економічне зростання. Ось так. І в них ще совісті вистачає якось протестувати проти українських фермерів, проти українського збіжжя. Що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, звісно, в коментарях, поспілкуємося, буду відповідати вам. А далі, чесно кажучи, як на мене, ще цього не хватало. Гренландія каже Данії, хватить нас тримати. Прем'єр Муте Егеде заявив про прагнення найбільшого острова світу до незалежності. Гренландія вже готує власну конституцію та натякає на референдум. Ось так. Все це, щоб нарешті порвати з колоніальним минулим і самостійно будувати відносини з іншими країнами. Як відреагує Данія на це? А ще цікавіше, чи згадає про свої амбіції Трамп. Ось в мене ось такі думки про це, <laughs> тому також, будь ласка, пишіть, дуже цікаво прояснить, куди все це пливе. Ще цього нам не хватало, як на мене. А ми йдемо далі. І от у нас Братислава проти. Тисячі людей вийшли на протест із гучними лозунгами «Мино російська тряпка» та «Фіцо, їдь у Москву». Словацький прем'єр розлютував людей своїми висловлюваннями про скорочення допомоги українським біженцям і звинуваченням Києва в саботажі через питання транзиту газу, як ви знаєте. А протестувальники нагадують, Словаччина – це Європа, а не задній дворик Москви. Ось так. І вся ця істерика Угорщини та Словаччини та ось, наприклад, того ж самого Фіцо, це те, що Україна тим, що припинила нарешті, на третій рік війни транзит російського газу до Європи, ми про це вже розмовляли, бо Україна втрачає, там багато хто пише, 800 тисяч доларів Україна втрачає. Ні, Україна втрачає, там, вона заробляла з цього там, 100 або 150 тисяч доларів, не тисяч, а мільйонів доларів. От, заробляла з цього. А Все інше йшло на, скажімо так, обслуговування всієї цієї системи. От, і тобто ці гроші, ці 800 тисяч, майже всі витрачалися на транспорт цього газу. Тому Україні від цього і труби, ну, можливо, якісь політичні були преференції, але коли війна почалася, потрібно було одразу все це закінчувати. І ось нарешті закрили ось цю пуповину російського газу. Тут Словаччина, Австрія та Угорщина дуже комузились по цьому поводу. Але що я вам хочу сказати? Врешті-решт, чому це вони комузяться? Не тому, що там Австрія або Словаччина дуже постраждає від припинення цього транзиту газу. Ні, вони його з легкістю замінять і вже замінили. От. Але на цьому транзиті проросійські сили завжди заробляли гроші. І таким чином Росія фінансувала своє лобі в цих країнах. І ось Фіцо – це типовий московський агент. І йому прямо громадяни Словаччини, не ми, а громадяни Словаччини прямо так і кажуть: їдь вже до Москви. Тому, скажімо так, його політичне майбутнє нам відомо. І завдяки тому, що ось ця пуповина російських грошей до Європи закрилася, це означає те, що і проросійських сил в цих країнах стане менше, бо грошей там буде менше, купляти політиків стане ніяк. І це, в свою чергу, призведе до того, що прийдуть нормальні прословацькі, проугорські, проавстрійські сили у цих країнах. І, скажімо так, європейська єдність та безпека від цього тільки покращиться і збільшиться. Ось так, я думаю, стосовно цього. А далі ми не припиняємо дивитися за сирійським кейсом біженців у Німеччині. Берлін пропонує по 1000 євро на стартові витрати і ще 200 євро на транспорт. Вчора на стрімі розмовляли про це. І Зеленський вчора чи позавчора в інтерв'ю про це сказав, що біженці не тільки українці, так, є двох типів, котрі приносять гроші і котрі їх витрачають. Тому Європа хоче і будь-яка країна хоче залишитися у себе людей, які приносять гроші, і позбавитися від тих, хто їх буде витрачати. Ось так, нічого тут нового немає, тому, бачите, на прикладі сирійського кейсу ми можемо зрозуміти, як тільки війна скінчиться, тим, хто <laughs> не інтегрувався, запропонує Німеччина в даному випадку українцям по 1000 євро і 200 євро на повернення додому. Що біженців у Німеччині стало менше.
Заявки на притулок упали на 30% і у 2024 році подано 230 тисяч заявок проти 300 майже 30 тисяч минулого року, тобто на 100 тисяч менше, на 30%. Це ще далеко від рекордів, які фіксували під час югославських війн чи міграційної кризи 15-16 років, але цифри вже вражають, і офіційна статистика ще, звісно, попереду, але чому потік так зменшився? Особисто моя суб'єктивна думка, мені здається, що хто хотів вже виїхати, той вже виїхав. І тому потрясіння ось ці в Україні, Сирії, там на Близькому Сході трошки вгомонилися, тому потік біженців впав. І це не може не радувати, бо менше біженців — це означає, що в світі стабільність і більше, скажімо так, спокою і процвітання, менше жахіть відбувається. Ось так. Ну і наприкінці давайте з вами обсудимо, ну, тупо маячню передвиборну від політиків, які ще не мають влади. Ну як, вони у владі, але коаліції в них немає і ніяких особливих дій вони, крім заяв, не можуть робити. І от лідери передвиборчої кампанії в Німеччині виступили за розміщення в Україні німецьких миротворців. І от є цитата, що Німеччина зобов'язана втрутитися в Україну в потрібний час з гарно оснащеними військами. Це заявив спікер Християнського демократичного союзу ХДС, це де Фрідріх Мерц представляє, йде в канцлери від цієї партії. І заявив це Родерих Кізеветер. Тобто я не хочу, щоб ви навіть реагували на ці ось повідомлення, тому що це вибори і активізують от різних політиків. Вони аналізують, звісно, кожного свого члена своєї партії, в кого який електорат. І він, звісно, максимально активізовує свій електорат, котрий за нього голосує. І, звісно, вони будуть по черзі якось давати качатися в більш радикальні сторони для того, щоб більшу масу захватити. Але ви ж повинні зрозуміти, навіть якщо якийсь блок перемагає, ну, я думаю, що на цих виборах дійсно ХДС та ХСС переможуть, але ще потрібно зробити коаліцію, ще це потрібно проголосувати. Тому всі ось ці пугалки про нові виплати для біженців, вони, звісно, мають свій сенс. Там, про відправлення армії в Україну. Це все, звісно, хотілки, це все, звісно, обсуждається, але до того, як це все ще приймуть, ще дуже-дуже великий шлях. Тому реагуйте, будь ласка, на все це помірковано. Ми, звісно, вас інформуємо про це, про всі ці заяви, але не потрібно панікувати раніше часу. Поки вибори прийдуть, поки вони зроблять коаліцію, поки вони там дійсно це можливо проголосують, можливо не проголосують, тому що Наприклад, соціал-демократи будуть, теж вони війдуть в коаліцію, от, але з меншим, скажімо так, мандатом. Але чи дадуть вони проголосувати за ці зміни там, для зменшення підтримки українських біженців, чи як це відбуватиметься, та також буде впливати ситуація в Україні на все це. Тому зараз поки що рано загадувати, тому спокійно, як то кажуть, свої нерви тримайте у порядку і все буде добре. Тому що по-іншому не може бути. Хто працює, хто йде до своїх цілей, у того все буде добре. Або не буде. По-різному буває. В принципі, на цьому в мене на сьогодні все. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Тому поставте лайк, якщо вам сподобалось, підпишіться на цей канал, це гарно на мене вплине. І побачимося з вами завтра.